Всем привет, дорогие друзья, с вами Іванка, і сьогодні ми будемо робити грати слізаріо. Ну, починаємо грати. І пускаємо гру. Ми за синьо-білого черв'яка. І ми програли. Давайте ще раз, ну, давайте виберемо скін. Різнокольорового давайте. І починаємо грати. Фух, ще би трішечки, і я би ем, програла. Нам треба знайти м, товстого черв'яка. Шукаємо, де він є, де всі всі поховали. І мене нема. Ну, то ж граємо іще раз. Ми за різнокольорового черв'яка. Так, шукаємо велетня. Ну, не велетня, ну. Давайте ось цього во- паличкового. Є! Уху! Ми трохи більші вже. Ні! Фух, ще би трішечки, і ми би програли. Два є! Фух, ще би трішечки, і я би програла. Треба бути обережним, щоб ми не продули. Бо якщо ми продуємо, нам піпець. Бачу, як треба грати. Ось так.